Служили в З С У, Ен Ге У чи Де Пе Се У з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, вам не доплатили близько ста тисяч гривень. Розповідаю чому. До дві тисячі двадцятого року грошове забезпечення розраховували згідно постанови номер сто три від двадцять першого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. За цією постановою ваші оклади розраховували згідно прожиткового мінімуму дві тисячі вісімнадцятого року. Однак вже двадцять дев'ятого січня двадцятого року постановою шостого апеляційного адміністративного суду у справі вісімсот двадцять шість дріб шістдесят чотири п'ятдесят три дріб вісімнадцять було скасовано пункт шостий постанови сто три, а отже попередній порядок розрахунку. За рішенням суду зарплати мали розраховувати згідно прожиткового мінімуму станом на перше січня відповідного календарного року. Отже, зарплата військовослужбовців мала збільшуватись відповідно до збільшеного розміру прожиткового мінімуму. Наприклад, прожитковий мінімум у дві тисячі вісімнадцятому році становив тисячу сімсот шістдесят дві гривні, в дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двісті сімдесят, а умовно в дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Відчуваєте різницю? Як бачимо, розмір грошового, е, забезпечення і в цілому прожиткового мінімуму на одну працездатну особу протягом двадцятих-двадцять третіх років зростав. Натомість військові частини застосовували прожитковий мінімум станом на перше січня вісімнадцятого року, тобто тисячу сімсот шістдесят дві гривні, який є значно меншим, що призвело до недоплати військовослужбовцям їхнього грошового забезпечення. На жаль, військові частини не виплачують ці кошти добровільно, і здійснити такий перерахунок можна лише через суд, як мобілізованим, так і, відповідно, контрактникам. В даному випадку звертайтеся до юридичної компанії «Правова позиція». Ми надаємо вам безкоштовну консультацію та допоможемо розрахувати суму недоплати та перерахувати ваше грошове забезпечення через суд. Відновимо справедливість разом.